Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. 28 червня поточного року в день дикуни з московських боліт нанесли авіаційний удар по місту Дніпро своєю новою дослідною бомбою-ракетою «ГРОМ-1». Це гібрид, створений на основі російської ракети повітря-земля Х-38. Сама спроба використання цієї зброї тільки третя за всю війну. Перша впала в полях на Донбасі десь в 23-му році. Друга була використана для удару по Костянтинівці в 24-му році. І зараз уже третій випадок, коли вдарили по Дніпру. Головна мета створення такого гібриду – збільшення дальності скидання. Гром-1 має дозвукову швидкість, але має велику теплову і радіолокаційну сигнатуру, тому він легка ціль для нашої системи ПВО. Всі ракети бомби «Гром-1» були збиті українською системою протиповітряної оборони. Українська система посилюється, і російські літаки гостро відчувають небезпеку при наближенні до лінії фронту. Удар по Дніпру був нанесений з півдня, де відстань від лінії фронту до Дніпра найменша. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку повну версію відео можуть побачити на моєму каналі Книгоогляд в Ютубі.